Топові вхідні двері для приватного будинку. Модель називається Vega Maxi в кольорі Дуб 23 з магнітною ручкою трубою. Двері в наявності на складі в кольорі Дуб 23, а також в кольорі антрацит, такі як ось сусідня дверка. Двері тримаються за допомогою рами магнітними прижимами, які розташовані вверху та внизу полотна. Коли ми підносимо полотно до коробки, воно прижимається і тримається. Щоб відкрити, треба просто потягнути на себе. Італійські замки Mottura два циліндрових, двохкамерний склопакет з зеркальним напиленням. Двері мають колір дуб 23 всередині, чорну раму з терморозривом повністю. Ось матеріал, який розділяє дві частини коробки, хром поріг під плівкою. Під замовлення ці двері можна зробити білі всередині або різного іншого кольору. Вони в наявності на складі, у нас є доставка, монтаж під ключ в вашому домі. Замовляйте, доставимо та встановимо під ключ.